Допомога В П О та безбар'єрність.
Завжди готові допомогти.
Напередодні Дня соціального працівника обласна адміністрація нагадала, які соціальні послуги надаються на Миколаївщині. Політика, дипломатія, фінанси.
Україна має стати глобальною нацією.
Відвідувачам Центральної міської бібліотеки книжкові новинки дві тисячі двадцять п'ятого року презентували їхні автори. Сьогодні п'ятниця, тридцять перше жовтня, і у нас для вас є новини. У студії телеканалу «Март» працює Вікторія Панченко. І одразу до головних новин дня. Сім разів били російські окупанти еф пі ві-дронами Очаківську громаду у четвер, тридцятого жовтня. Також у ніч проти п'ятниці ворог масово атакував Миколаївщину шахедами. Десять із них було збито захисниками. Унаслідок бойової роботи та падіння уламків у Миколаївському районі пошкоджено амбулаторію, приватний будинок та три автомобілі. Постраждалих немає, повідомили сьогодні в обласній військовій адміністрації. На Херсонщині внаслідок російських ударів загинула одна людина, ще семеро дістали поранення. Як повідомили в Нацполіції, постраждали населені пункти Херсонського та Бериславського районів. Російська армія била по них з артилерії, мінометів і застосувала безпілотники різних типів. У результаті атак пошкоджено чотирнадцять об'єктів, зокрема житлові будинки, медичний та навчальні заклади, адмінбудівля, склади, магазин і п'ять автомобілів. Унаслідок артобстрілу Херсона загинув шістдесятип'ятирічний чоловік, ще четверо людей отримали поранення. У медичному закладі уламок снаряда пробив стіну палати, травмувавши вісімдесятитрирічну пацієнтку. Сьогодні на місцях обстрілів поліція задокументувала наслідки атак. сімдесят третій морський центр сил спеціальних операцій показав роботу своїх бійців у ворожому тилу. Під час таких виходів оператори Очаківського центру виконують різноманітне коло задач. Серед них мінування шляхів, якими противник проводить забезпечення військ. На відео фрагменти саме такої роботи у тилу ворога. Вона вимагає надзвичайної підготовки, концентрації та злагодженості, а наші воїни продовжують здійснювати операції з підриву ворожої логістики на далеких дистанціях. П'ять років проведе за ґратами п'ятдесятисемирічний луганчанин, який палив автівки Зе Ес У. Встановлено, що чоловік отримував замовлення на знищення автомобілів, які могли б належати захисникам, та підшуковував машини у Шевченківському районі столиці, обливав їх легкозаймистою речовиною та підпалював. Таким чином він хотів заробити гроші, втім оплату так і не отримав. У такий спосіб було знищено три автомобілі. Під час судового розгляду фігурант заявив про розкаяння. Втім, враховуючи обставини злочинів та триваючу збройну агресію проти України, суд відправив його за ґрати.
У Баштанському районі поліція вилучила цілий арсенал. Цікаво, що цьому передувала сімейна сварка сорокап'ятирічного жителя Березнегуватого зі співмешканкою. Після неї чолов'яга завіявся з дому, прихопивши зброю, а жінка звернулася до поліції. Правоохоронці оперативно зупинили авто підозрюваного. У машині знайшли підствольний гранатомет із трьома пострілами, автомат, револьвер, гранату та понад сотню набоїв. За словами чоловіка, усе це він збирав на колишніх позиціях окупантів. Йому оголосили підозру за незаконне зберігання зброї. Суд вже обрав запобіжний захід – це домашній арешт на два місяці. Поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. Це для нас дуже важливо. Пишіть, що думаєте про новини у коментарях. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Миколаївські міські служби провели тренування з організації мобільного пункту обігріву, аби підготуватися до можливих надзвичайних ситуацій ближчої зими. У тренуванні взяли участь представники районних адміністрацій, комунальних підприємств та фахівці управління з надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення. Особливу увагу приділили створенню комфортних та безпечних умов для перебування людей та організації стабільного енергопостачання. Такі тренування – частина підготовки міста до будь-яких непередбачуваних обставин. Драйвери турботи Миколаївщини. Перший регіональний форум соціальних працівників відбувся у Миколаєві тридцятого жовтня. Його ініціювала Миколаївська обласна військова адміністрація, а підтримали Програма розвитку ООН в Україні та уряд Данії. Захід приурочили до Дня працівника соціальної сфери, який відзначають ближчої неділі. Серед учасників Віталій Кім, Олександр Сєнкевич, представники ПРООН, ЮНІСЕФ, Королівства Данія. Головні теми дискусій – гуманітарна підтримка, інклюзія, соціальний догляд, розвиток послуг для дітей, осіб з інвалідністю, осіб похилого віку і внутрішньо переміщених осіб. Міський голова Олександр Сєнкевич підкреслив, що форум має стати не лише професійним майданчиком, а й можливістю для реальних дій і рішень, які змінюватимуть соціальну сферу Миколаївської області. Надання допомоги В П О, підтримка дітей-сиріт, родин у складних життєвих обставинах та людей з інвалідністю – одні з головних напрямів соціальних послуг на Миколаївщині. Про це розповіла сьогодні під час брифінгу директорка Департаменту соцзахисту населення Миколаївської обласної військової адміністрації Оксана Єльчієва. Детальніше про те, яку ще допомогу можна отримати у регіоні, дивіться у нашому матеріалі.
На Миколаївщині понад вісімдесят тисяч людей потребують соціальних послуг. Про це під час брифінгу повідомила директорка Департаменту соціального захисту населення Миколаївської О В А Оксана Єльчієва. За її словами, з початку повномасштабного вторгнення ця кількість зросла вдвічі.
Безпосередньо соціальні послуги, вони спрямовані на підтримку не тільки осіб з інвалідністю, осіб старшого віку, а й безпосередньо сімей з дітьми, жінок, чоловіків, дітей. Тобто це комплекс різноманітних послуг, які можуть надаватися мешканцям Миколаївської області.
Одним із ключових напрямів розвитку системи соцзахисту є функціонування центрів життєстійкості. Тут фахівці надають індивідуальні і сімейні консультації, проводять тренінги, групи самодопомоги і взаємопідтримки. Понад десять тисяч мешканців області вже скористалися їхніми послугами.
На сьогодні на території області функціонує сім таких центрів. Вони функціонують в місті Миколаєві, в місті Вознесенську, в Коблєва, Казанка, Березанка, Криве Озеро і в Врадіївській територіальні громади, де безпосередньо мешканці таких громад можуть прийти до такого центру життєстійкості як до єдиного, єдиної точки входу, да, для отримання різних видів послуг.
Важливою частиною роботи департаменту залишається допомога внутрішньо переміщеним особам. Нині на Миколаївщині проживає близько ста сімдесяти тисяч переселенців, серед них п'ятдесят тисяч дітей. Для них організовують підтримку, адаптаційні програми та соціальні послуги.
Це е, значна кількість сімей, які потребують відповідної допомоги, зокрема, в тому числі надання соціальних послуг щодо інтеграції у відповідну громаду. Нам в цьому допомагають ради з внутрішньо переміщених осіб. На сьогодні на території кожної е, територіальної громади, на території Миколаївської області створено п'ятдесят дві такі територіальні ради з, внутрі... з питань підтримки внутрішньо переміщених осіб і одна обласна рада з питань внутрішньо переміщених осіб. Тому у разі виникнення будь-яких питань, будь ласка, звертайтеся до своїх рад внутрішньо переміщених осіб і є можливість отримати відповідну підтримку і відповідні послуги.
Ще один важливий напрям – допомога дітям з інвалідністю. В області вже діє послуга раннього втручання, що поєднує роботу медиків, освітян і соцпрацівників. Її головна мета – вчасно виявити труднощі розвитку дитини і підтримати всю родину.
Є позитивні результати вже на сьогодні. дванадцять сімей отримують таку допомогу, і мами кажуть про те, що якщо раніше їм було страшно, да, залишатися одна з цими проблемами, да, які виникають щодо підтримки таких дітей, то на сьогодні вона точно знає, що соціальний супровід працює, їй допомагають, і вона може активно залучатися до життя громади.
Департамент також продовжує виплати державної соціальної допомоги ветеранам, сім'ям із дітьми, В П О, людям з інвалідністю, малозабезпеченим сім'ям, а також дітям, які постраждали внаслідок війни чи втратили одного з батьків.
Що стосується безпосередньо обласного бюджету, то на соціальні програми, зокрема щодо заходів підтримки внутрішньо переміщених осіб, виділено сорок дев'ять і сім мільйона гривень, близько п'ятдесяти мільйонів гривень. Що стосується безбар'єрного простору, це більше п'ятдесяти чотирьох мільйонів, п'ятдесят чотири і один мільйон гривень. І, зокрема, щодо підтримки ветеранів та членів їхніх сімей, більше ніж тридцять сім і вісім мільйона гривень. Тобто ми продовжуємо працювати в цьому, в цьому напрямку для надання, в тому числі для надання соціальних послуг.
Попри всі виклики, Миколаївщина продовжує підтримувати тих, хто найбільше цього потребує. Оксана Єльчієва зазначила, що соціальні служби області щодня допомагають родинам, дітям і переселенцям знайти опору в непростий час. Олександра Долматович, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Олександр Сєнкевич та Віталій Кім зустрічали у Миколаєві представників ЮНІСЕФ та дипломатів з Фінляндії, Хорватії і Нідерландів. Очільники обласної та міської громади показали гостям молодіжний простір, створений за підтримки європейських партнерів. Обговорили подальшу співпрацю, зокрема плани зробити ще більше для молоді в межах цього простору. Мер подякував партнерам за підтримку Миколаєва, за віру в миколаївців та спільні кроки до відновлення. Принагідно Олександр Сєнкевич запросив миколаївську молодь долучатися до ініціатив молодіжного простору. Миколаївські рятувальники, поліцейські та нацгвардійці взяли участь у реабілітаційному заході з іпотерапії. Це метод, що поєднує спілкування з конем, фізичну активність і психологічне розвантаження. Кінь відчуває емоції людини і допомагає заспокоїтися. Вважається, що іпотерапія має потужний фізіологічний ефект, а також позитивно впливає на психоемоційний стан. Для тих, хто щодня стикається зі стресом, рятує життя, стоїть на варті безпеки держави, така терапія як ковток спокою, довіри та тепла. Тому такі заходи – це не лише реабілітація, а й прояв турботи про тих, хто завжди першим приходить на допомогу іншим. Фальсифікували харчі відомих брендів. На території Миколаївської, Херсонської та Київської областей правоохоронці викрили мережу виробництва та збуту фальсифікованих продуктів. П'ятьом особам повідомлено про підозру у шахрайстві в особливо великих розмірах. За даними слідства, ділки виготовляли фальсифікат з низькоякісної сировини, фасували упакування, максимально схожі на оригінальну продукцію Нестле, Мівіна, Якобс, Торчин, Мрія, Чорна карта та інших брендів. Далі ці товари йшли у реалізацію. Під час обшуків в одному із складських приміщень вилучено понад п'ятнадцять тисяч упаковок продуктів із підробленим маркуванням. Також виявили обладнання для фасування. Розслідування триває. У Центральній міській бібліотеці імені Кропивницького відбулася зустріч із відомими науковцями та авторами книжкових новинок дві тисячі двадцять п'ятого року Павлом Гай-Нижником та Олександром Савченком. Вони презентували свої роботи, поділилися головними ідеями та відповіли на запитання учасників заходу. Детальніше про це далі.
У Миколаєві в Центральній міській бібліотеці імені Кропивницького відбулася зустріч із авторами книжкових новинок дві тисячі двадцять п'ятого року Павлом Гай-Нижником та Олександром Савченком. Зокрема, політолог та доктор історичних наук Павло Гай-Нижник розповів про свою працю «Сенсові ідеологеми Володимира Путіна. Наративи ціннісних маніпуляцій та казус белл геополітики і геостратегії Р Ф». У ній він аналізує механізми російської пропаганди та логіку її агресивної політики.
У сьогоднішньому світі, перш за все, йде боротьба за мозги і за душі людей, в тому числі і по всьому світові. І ми, нам потрібно не лише історикам розширювати діапазон аргументації для того, щоб не лише українці знали, за що вони борються, а щоб вся, весь світ і вся Європа знала, що ця війна є несправедливою з боку Путіна, що вона є геноцидна і що вона загрожує всій цивілізації. І, власне, комплексний підхід, науковий, публіцистичний, ідеологічний, є основною зараз завданням будь-якого вченого.
Своєю чергою економіст, фінансист і дипломат Олександр Савченко представив перший том політичного трилера «Ескалація. Битва президентів». За його словами, це не просто художній твір, а своєрідна спроба осмислити, як світова політика балансує між амбіціями лідерів і долями людей.
Передбачено три книги. В цій книжці події це Росія, Україна, але там є і Сполучені Штати, і Європа. А друга книга буде Європа, Україна, але, очевидно, буде і Раша, і Штати. І нарешті третя. Події будуть у Україна, Сполучені Штати, Китай. Ну, от така метаморфоза. Висновок такий, що Україна має стати глобальною нацією і зрозуміти своє місце в цьому світі. І саме тому буде не одна книжка, а декілька, принаймні три.
Під час дискусії учасники говорили не лише про книги. Автори дали відповіді на низку філософських питань, зокрема, яку роль відіграє історія в інформаційній війні, що мотивує авторів на складні дослідження і як наука може протистояти маніпуляціям. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Наостанок про погоду у суботу, першого листопада. У Миколаєві буде ясно, без опадів. Температура коливатиметься від п'яти до чотирнадцяти градусів. Вітер переважно північно-західний, помірний. Середня вологість повітря складатиме п'ятдесят вісім відсотків. Ми вдячні вам за перегляд. Уподобайте і поширте це відео серед друзів. Поділіться у коментарях своїми думками про сьогоднішні новини. І головне, цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.